Більше ніж дванадцять з половиною тисяч житлових сертифікатів вже сформовано, з них близько п'яти тисяч реалізовано. І, звичайно, в цих майже тринадцяти тисяч житлових сертифікатів значна частина саме внутрішньо переміщених осіб. Тому ці люди будуть користуватися можливістю отримати гроші першочергово, і ці п'ятнадцять мільярдів гривень вони будуть стосуватися виключно внутрішньо переміщених осіб. Всі інші категорії, до речі, я додам, що в нас згідно законодавства є декілька категорій, які першочергово отримують компенсацію. Це і сім'ї військовослужбовців, це і багатодітні сім'ї, це і люди з інвалідністю. Ну і зараз такою першочерговою категорією стали внутрішньо переміщені особи. Тому п'ятнадцять мільярдів для В П О, а з наступного року ті чотири мільярди гривень, які передбачені в бюджеті, зможуть отримувати інші, інші категорії людей, які потребують застосування компенсаційного механізму.